Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня середи, п'ятого квітня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Видатки на оборону країни в пріоритеті платежів, кажуть у Держказначействі. В Коломийському політехнічному коледжі вшанували Юрія Руфа Дадака. Гроші з оренди торгових місць на Великодній ярмарці в Коломиї спрямують на потреби Збройних сил України. Для школярів Коломиї почали проводити уроки мінної безпеки. Про це та інше детальніше далі. Дорожньо-транспортна пригода із потерпілим водієм на Прикарпатті. Поліція розпочала кримінальне провадження. Аварія трапилася п'ятого квітня в обідню пору на дорозі Ен десять у Заболотові. Правоохоронці встановили, що шістдесятивосьмирічний місцевий мешканець, водій автомобіля ВАЗ, виїжджаючи на головну дорогу, не впевнився у безпечності маневру, не надав перевагу у русі та допустив зіткнення з автомобілем «Кіа», за кермом якого була сорокадворічна водійка. У результаті аварії керманич ВАЗу отримав тілесні ушкодження. Чоловіка доставили до Коломийської центральної районної лікарні. Водійку перевірили на стан сп'яніння. Встановлено, що за кермом вона була тверезою. Медики відібрали кров для проведення експертизи у потерпілого водія. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Більше про криміногенну ситуацію в області дивіться сьогодні у програмі «Випадок» одразу після випуску новин. Другий рік повномасштабної війни вніс свої корективи у фінансову сферу життєдіяльності міст, громад та районів. Зросли видатки на національну безпеку та оборону, зменшилися на заробітні плати та інші захищені статті. На що виділяють гроші, а які витрати наразі не фінансуються, розповіла керівниця головного управління Держказначейства України Віра Смачило. Деталі у сюжеті.
Фактично, максимальний фінресурс йде на забезпечення військовослужбовців.
З двадцять четвертого лютого е, хочу сказати, що органи казначейства ні одного дня не зупиняли роботу, е, незважаючи на оці е, виклики військового стану. Е, проводяться е, видатки військові і видатки найбільш необхідні для забезпечення життєдіяльності установ, а це і виплата заробітної плати, і Виплата стипендій, виплата е, комунальних послуг, енергоносіїв, медикаментів, харчування. Всі соціально спрямовані видатки проводяться органами казначейства е, е, постійно, е, першочергово під час військового стану і е, заборгованостей за вказаними видатками немає.
Наразі органи казначейства керуються п'ятсот дев'яностою постановою Кабміну, а нею передбачено черговість проведення платежів та обмеження єдиного казначейського рахунку. Пріоритетом є видатки на оборону, друга черга передбачає оплату соцвидатків, комунпослуг, а третя – оплату інших видатків та надання кредитів.
Багато керівників, коли е, дзвонять е, по проведенню видатків питання е, своїх, задають таке питання, е, а не проводяться заборонені інші видатки, крім видатків, які визначено е, під пунктом другим пункту дев'ятнадцятої постанови, як видатки другої черги. Тобто не заборонені видатки, капітальні видатки, які проводяться і плануються по бюджетах, вони оплачуються в третю чергу. І е, казати, що вони заборонені, е, немає ніякої підстави.
Через такі обмеження нині є проблеми у Солотвинській О Т Г, де планується у квітні відкрити три поліцейські станції.
Комп'ютерна техніка я не можу придбати. І оце так, беру там, можливо, десь, якщо була б якась маленька, ну, можливість, то невеликі суми, але щоб я придбав і вже не зичив, місце на місце, знаєте, переставляв. Ми відкриваємо три поліцейські станції, три автомобілі маємо у Солотвинській громаді, а поліцейським треба комп'ютерної техніки, ну, поможіть.
Віра Смачила каже, постанова вже зазнала двадцять дві зміни і відтепер дозволено проводити видатки щодо закупівлі запчастин для міського транспорту, придбання комунтехніки, дозволено сплачувати послуги з очистки систем каналізації та охорони приміщень, придбання житла для В П О. Також кошти будуть проведені на будівництво та капремонт доріг, облаштування пунктів обігріву, розвиток мережі адмінпослуг.
В Коломиї вшанували Юрія Руфа Дадака. Вечір пам'яті відбувся у місцевому політехнічному коледжі, з яким тісно співпрацював науковець, поет, громадський діяч, захисник України. Нагадаємо, загинув Юрій Руф першого квітня дві тисячі двадцять другого року, боронячи Україну від московських окупантів.
Неприємна, але об'єктивна реальність кожного українця полягає в тому, що існує русня. Гірше всього, що вона побіжить сюди. Багато русні побіжить сюди. Так, в принципі, її тут так багато. От, але ще більше русні прийде до нас в нашу країну. Закінчується це все війною з тою самою русньою, яка з певною циклічністю е, повторюється.
Це уривок з відео на ютуб-каналі Юрія Руфа, яке він опублікував ще у дві тисячі двадцятому. Його знають як українського поета, видавця, сценариста, засновника концептуального літературного проєкту «Дух нації». Юрій Руф був успішним підприємцем, створив торгову марку концептуального одягу «Гвер». Він є одним із ідеологів українського наступального націоналізму та мілітарної рок-сцени. Народився Юрій Руф Дадак на Тернопільщині двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Його батько – уродженець Коломиї. Тут у бабусі й дідуся часто гостював у дитинстві, розповідає директор Коломийського політехнічного коледжу Андрій Ляшеник.
Людини, яка була українським націоналістом, яка є творцем модерного українського націоналізму, яка була поетом і своїми віршами старалася вичавити з нашої свідомості ото, оте малоросійство, укорінити в те, що українець – це є вже переможець, це є сильний воїн, це є розумна людина, це є успішна людина.
А ще, продовжує Андрій Ляшеник, Юрій Дадак був талановитим науковцем, співпрацював з Коломийським політехнічним коледжем як вчений технолог у галузі математичних процесів деревообробки.
За два роки написав кандидатську дисертацію, він працював над докторською дисертацією, і замість того, щоб захищати докторську дисертацію, він взяв до рук зброю і пішов захищати Україну. Частину своєї дисертаційної роботи Дадак Юрій Романович виконував у межах, в стінах нашого коледжу. Крім того, він був дуже частим гостем політехнічного коледжу, він був членом Державної екзаменаційної комісії, опікувався такою спеціальністю, як технологія деревообробки в нашому коледжі.
Тому у навчальному закладі вирішили вшанувати пам'ять колеги, почесного громадянина Коломиї, талановитого літератора Юрія Руфа та усіх воїнів, які віддали життя у боротьбі з московською ордою, каже Любов Турчанська, співорганізаторка вечору пам'яті.
Удостоїти пам'ять всіх героїв загиблих у цій війні, які віддали своє життя. Ну і особливо Юрію Руфу, який безпосередньо пов'язаний з нашим закладом навчальним. Він у нас співпрацював з нами. Людина, яку варто більше про неї розповісти, показати, сказати, особливо молоді.
З перших днів повномасштабного російського вторгнення в Україну Юрій Руф пішов добровольцем на фронт. У складі Львівської двадцять четвертої бригади воював на Луганщині. Загинув першого квітня дві тисячі двадцять другого року. У Коломиї на честь Юрія Руфа назвали міське озеро.
Гроші з оренди торгових місць у Коломиї спрямують на потреби Збройних сил України. Стосується це великоднього ярмарку, який запрацював у середмісті. На кількох десятках яток можна знайти різноманітний святковий крам – від крихітної писанки до великого кошика.
Холодна та ще й сніжна погода не лякає ані продавців, ані покупців Коломийського великоднього ярмарку. Напередодні великих християнських свят люди гуртуються біля прилавків з гілочками верби, з великодніми кошиками, писанками та іншими атрибутами свята. Ціни зросли у порівнянні з минулим роком. Не приховують продавці, однак покупці все ж є. Звичайно, хотілося б більше, кажуть вони, але продовжують. До Великодня ще є час.
Ну, трошки купують, не так сильно.
На кошики ціни різні. Все залежить від величини, якості та оздоблення виробу, кажуть продавці. Найдешевший можна купити за двісті гривень. Найдорожчий на великодньому ярмарку коштує тисячу. Щоб вкрити його красивою серветкою, коштуватиме в середньому ще двісті гривень. Свічку для кошика можна знайти і за п'ять гривень. Є в рази дорожчі. Так само різні ціни і на писанки. Найдешевша – маленька, дерев'яна – п'ятнадцять гривень. Хочете справжню з ручним розписом – платіть більше – сімдесят. Ексклюзивні – ще дорожчі. До слова, минулого року та писанка, яка сьогодні коштує сімдесят гривень, вартувала п'ятдесят.
Яйці дорожчі ставлять. Краски такі справжні на яйці то сімдесят, а такі дерев'яні то дешевші йдуть.
Поза мікрофоном продавці кажуть, частину виручених коштів від продажу великодніх товарів цьогоріч спрямують на допомогу військовим.
Кожен допомагає З С У.
А от усю суму, яку вони платять за оренду торгових місць, міська рада вирішила віддати десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді, каже Таїса Костюк, директорка Коломийського центру туризму та дозвілля, який є ініціатором та організатором великоднього ярмарку.
Одне торгове місце за весь період коштує тисячу триста гривень. По днях ціна інакша. Перший тиждень сто двадцять гривень, один день, вихідні святкові сто п'ятдесят. дев'яносто відсотків вже маємо зайнятих торгових місць.
За оренду торгових місць минулоріч під час великоднього ярмарку Коломийський центр туризму та дозвілля заробив майже п'ятдесят тисяч гривень. Не меншою, сподіваються у міській раді, буде сума і цього року.
Завжди ці ярмарки організовує наше комунальне підприємство Центр туризму і дозвілля. І цього року також. Особливість така, що кошти, які здають підприємці, вони будуть всі направлені для військових, для підтримки наших військових. Ми їх передамо на нашу десяту бригаду, а вони вже будуть використовувати на свій розгляд.
Марина Максимів, Сергій Угрин, події Н Т К.
Для школярів Коломиї почали проводити уроки мінної безпеки. Важливу інформацію у час війни хлопцям та дівчатам розповідають представники Державної служби надзвичайних ситуацій. Як виглядають вибухонебезпечні предмети, як поводитися, коли їх виявили, тепер знаємо і ми, бо відвідали одну із лекцій рятувальників.
Оплески. Ось така реакція коломийських школярів по завершенні уроку з мінної безпеки, який провели рятувальники. Учні кажуть, у цих оваціях також подяка усім ДСНСівцям, які щодня ризикують заради порятунку українців.
В нашій країні війна.
Учениця Коломийського ліцею номер вісім Анна, прослухавши лекцію рятувальників, каже, ті роблять важливу справу, проводячи уроки з мінної безпеки для школярів.
Щоб діти, такі як моє покоління, знали, як себе вести, коли якісь є вибухові предмети, щоб вміти себе повести правильно в цій ситуації.
З новими важливими знаннями тепер і Юлія. Дівчина розповідає, як розпізнати вибухонебезпечні предмети, як поводитись, куди телефонувати. Важливо знати не лише у часі сучасної війни.
Багато є ще залишилося мін Других світових війн. Я б не хотіла на них натрапити.
На жаль, кажуть рятувальники, чи не щотижня отримують повідомлення про виявлені вибухонебезпечні предмети на території Коломийщини, які залишилися тут після бойових дій під час попередніх воєн на наших землях.
Працівники виїжджають на ідентифікацію спільно з працівниками поліції, вивозять у спеціально обладнані місця і група піротехнічного розмінування знешкоджують їх.
Це ідеальний сценарій, каже Михайло Дзьомбак, але для його втілення, продовжує начальник відділу запобігання надзвичайних ситуацій Коломийського районного управління Д С Н С Івано-Франківській області, повинна бути злагоджена робота. Найперше це стосується тих, хто знаходить вибухонебезпечні предмети. А тому й започаткували уроки мінної безпеки для школярів, щоб передати їм важливі знання, правила, які рятують життя.
Ви можете знаходити вибухонебезпечні предмети часів Першої та Другої світової. Також зараз у нас в країні війна, і я думаю, це знання нам не зашкодить.
Найперше, кажуть фахівці, при виявленні підозрілого предмету не підходьте, не торкайтесь, попередьте інших і негайно телефонуйте до рятувальників.
Наші фахівці проводять роз'яснювальну роботу. Під час викладення матеріалу ми розповідаємо основні засоби ураження, які зараз розташовані на нашій території. Тобто це можуть бути протитанкові міни, ручні протитанкові гранати, можуть бути осколочні міни, фугасні міни, засоби ураження живої сили. Розповідається елементарний принцип будови і як діяти. Відбувається живе спілкування. Дітки будуть мати таку первинну уяву, як себе поводити при виявленні вибухонебезпечних предметів, куди телефонувати і які першочергові дії.
Вже у скорім часі, продовжує Михайло Дзьомбак, у школах Коломийщини планують облаштовувати класи безпеки. Це всеукраїнський проєкт заради інформування школярів. Тут проводитимуть спецуроки, кажуть рятувальники, не лише теоретичні, але й з практичними завданнями.
З початку нового навчального року буде декілька класів безпеки функціонувати вже на Коломийщині. У кожному класі безпеки будуть створені платформа з мінної безпеки, платформа пожежної безпеки, платформа техногенної безпеки, платформа цивільного захисту.
Марина Максимів, Богдан Горук для подій телеканалу Н Т К.
На Коломийщині досліджуватимуть вишивку для збереження та розвитку ремесла. Громадська організація «Долучайся і змінюй» реалізовує проєкт «Вишиванковий хаб Коко», який має на меті дослідити проблеми та потенціал майстрів Коломийщини у сфері вишивання для створення ефективного кластеру та хабу для розвитку ремесла. Детальніше у сюжеті.
Щоб це звучало гордо, Made in Коломия.
Почути нові імена, побачити коломийських майстрів вишивки, а також початківців. Мета нового довготривалого проекту – вишиванковий хаб «Коко». Реалізовує його громадська організація «Долучайся і змінюй» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Команда проекту – це три небайдужі коломиянки Олександра Хоменко, Олександра Олійник та Олена Федосюк. Зізнаються, проект був написаний ще минулого року, проте війна внесла свої корективи.
Війна перекреслила все, і тому ми вирішили піти меншими кроками і насамперед дізнатися, чи потрібен такий проект в Коломиї, показати майстринь, показати людей, які вишивають. Бо в нас всі знають, що вишивка існує, але нема людей поза вишивкою. Ми не знаємо ні майстринь, ні тих людей, хто вишиває. Ми не знаємо ні брендів, ніхто голосно не каже, що це є коломийський бренд.
Завдяки проекту хочуть дослідити проблеми та потенціал майстрів вишивки з нашого регіону. Зокрема, буде організовано десять фокус-груп у селах, де люди вишивають і хочуть розвиватися. А також, за можливості, дослідити й інші ремесла Коломийського краю, розповідає членкиня організації Олена Федосюк.
Ми на опитуваннях серед людей будемо е, ну, вивчати питання, можливо, десь по селах, можливо, є ще якісь ремесла, які е, є в селі, можливо, якісь є люди носіями старші, е, щоб показати ще самобутність нашого краю Коломийського.
У межах дослідження проводитимуть чимало опитувань та анкетувань. До слова, один з головних фокусів проекту – майстрині з категорії В П О, матусі інклюзивних діток, люди з інвалідністю та молодь.
Це буде на зустрічах, також буде онлайн-опитування в Google формах, ну, кому зручніше. Хочемо також долучити молодь. Вишивка – це не лише ремесло, це ще є заспокоєння, медитація. І також я хочу, щоб люди, які також і з особливими потребами, і люди з інвалідністю також долучалися до проекту, бо це для них є віддушина вишивка, і щоб вони могли себе реалізувати в цьому плані.
Команда проекту закликає коломиян та мешканців громади бути активними у дослідженні, яке триватиме до червня. З результатами будуть ознайомлені органи місцевого самоврядування, майстри, представники бізнесу та мешканці громади. А також будуть у вільному доступі та покладені в основу роботи громадської організації «Долучайся та змінюй» у створенні нового сучасного простору для збереження та розвитку давнього ремесла вишиванкового хабу «Коко» – колорит Коломийщини.
І надіємося, що ми цим дослідженням таки підтвердимо, що Коломийщина – це є вишиванковий край.
Уляна Калин, Сергій Угрин для подій телеканалу Н Т К.
Маленькі коломияни здобули п'ять з п'яти дострокових перемог на Кубку України з джиу-джитсу у Львові. Загалом спортсмени Джібро Тім здобули двадцять п'ять медалей, серед яких сімнадцять золотих, п'ять сріблих і три бронзові. В командному заліку зайняли четверте місце серед п'ятдесяти шести команд-учасниць. Враженнями від змагань спортсмени ділилися із нашими журналістами.
На Кубку України з джиу-джитсу у Львові взяли участь близько двадцяти спортсменів з Коломиї. Всі вони вихованці школи єдиноборств «Джей Про Тім». одинадцятирічна Евеліна Данищук привезла додому дві золоті медалі. Джиу-джитсу дівчинка займається вже близько двох років.
Я займалась багатьма видами спорту, але цей мені більше сподобався. У мене було п'ять суперниць, було важко з ними боротись. Я довший час займалась до Ті Ем Ес, готувалась. Мені ця пере... ці дві перемоги вдалось важко.
Максим Лукавський тренується з шести років. Це шості змагання хлопця, цього разу виборов два золота – в поєдинку з кімоно і без.
Я хотів був стати сильнішим. У майбутньому я стану професійним борцем.
Олівії Шестернак також вісім. За два з половиною роки дівчинка зібрала вже сорок чотири медалі. Зі Львова привезла дві золотих – з греплінгу та джиу-джитсу.
Ну, я хочу е, тренуватися все життя і достигнути е, чемпіонату світу і там виграти.
Десятирічний Михайло Андрійчук, окрім джиу-джитсу, займається ще плаванням та англійською. Але найбільше любить боротьбу. Тренується вже п'ять років. Цього разу виборов золоту та срібну медалі.
Бо мені дуже подобається змагатися з іншими. Це кращий спорт. Найбільше не подобається проігрувати, а найбільше подобається виграти. У мене немає найлюбимих вправ, мені всі подобаються.
Артур Гончаров займається з п'яти років, зараз йому дев'ять. На Кубку України посів два третіх місця. Одноліткам, які теж мріють займатися джиу-джитсу, але з якихось причин не наважуються, радить.
Щоб вони не боялися, боролися далі і йшли вперед.
Загалом школу єдиноборств «Джей Про Тім» відвідує близько сотні дітей. Тренери намагаються залучати до спорту якомога більше дітей, тож відкривають ще одну групу для наймолодших – дітей віком від чотирьох років. Крім того, тренер Юрій Данищук анонсує, цієї весни на вихованців школи чекає ще чимало змагань.
Ми вже дуже довгий і тернистий шлях пройшли, ми вже багато де змагались. Попереду дуже багато чемпіонатів України з ем ем а, греплінгу, з панкратіону, з бойового самбо, з джиу-джитсу. І наші спортсмени від наймолодших до дорослих будуть готуватись до них і будуть проходити на найвищі старти. Перемога на чемпіонатах України дає те, що спортсмен попадає в національну збірну України і буде представляти її на чемпіонаті Європи та чемпіонаті світу.
Юлія Марциновська, Сергій Грин, Події ен те ка.
У четвер, шостого квітня, в прямому ефірі телеканалу ен те ка міський голова Коломиї Богдан Станіславський відповідатиме на наші з вами запитання. Початок о двадцятій годині, працюватиме телефонна гаряча лінія і здійснюватиметься трансляція на сторінці «Прямий ефір» на телеканалі ен те ка у Фейсбук. Карітас Коломия організовує «Екодень». Це екологічна акція, яку волонтери та працівники фонду проводитимуть вдруге і запрошують долучитися до благородної справи – прибирання Шевченківського озера та висаджування дерев. Захід відбудеться у суботу, восьмого квітня, початок о десятій годині. Зустріч біля стадіону з тренажерами. Після акції відбудеться дружній пікнік. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Слава Україні!